Фармадол. Забудь про головний біль.
сорокашестирічний Іван Верещака народився і виріс у селі Чулаківка, що на Херсонщині. Майже двадцять років працював у місцевій школі вчителем інформатики, математики та астрономії.
Вчителювання для мене це, розумієте, драйв, це адреналін, коли ти можеш передати свої емоції дітям, коли вони їх сприймають і віддають тобі їх назад, це е, радість.
У дві тисячі двадцятому Іван Вікторович потрапив до десятки найкращих вчителів України за версією премії Global Teacher Prize Ukraine і переміг у номінації «Учитель-новатор». У креативного вчителя було ще багато планів та ідей, які він мріяв реалізувати разом зі своїми учнями. Але двадцять четвертого лютого все змінилося.
От прокинувся, і ти не живеш життям, а ти якби є героєм якогось такого трилера. І кожен день тебе як, як, як серія. О, серія закінчилася, слава Богу. Наступний день, серія закінчилася, слава Богу. О, на, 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 наступна ніч, о, серія продовжується, тому що пускають ракети. Але ж відкриті колаборанти.
Але Іван Вікторович вирішив не покидати рідного села.
Залишатися, щоб заспокоювати колег і батьків, що не треба вестися на оці обіцянки окупантів, щоб вони не переметнулися, бо інколи казали, о, Арестович іде, зараз нас буде заспокоювати.
І продовжував навчати дітей дистанційно до червня, поки був зв'язок і інтернет. А перед новим навчальним роком з місцевими вчителями почали працювати колаборанти.
Нас запрошували ласкаво, казали, що вам буде і оплата добра праці, і ви зможете українською мову вести. А вже слово за слово казали, хто не погодиться, мішок на голову і будемо розбиратися.
Російські військові постійно тримали односельчан в страху, згадує Іван Вікторович.
От вони заїжджають в село, все, ти чекаєш, чи приїдуть до тебе допитувати тебе, чи не приїдуть, чи заберуть, чи не заберуть. Тому що кожен візит – це двоє, троє, п'ятеро людей з села зникали.
А вранці четвертого серпня зник син Івана Вікторовича, двадцятидворічний Данило.
Сів на велосипеда, їду в молоко, знімаю собі відео на телефон і бачу, там переді мною зупиняється оця ж їхня будка, оця росгвардійська, і я там, вона ненавмисно попала в мій кадр.
Російські військові розстріляли телефон Данила і забрали хлопця на допит.
Ким працюють батьки? Я кажу, батьки учителі, мати учитель фізики, батько там інформатики. І вони починають Допрашують, допрашують і кажуть: так, ладно, годі, поїхав до тебе додому, там будемо розбиратися.
Прийшовши додому, я дізнався, що вони приходили, вони його приводили, ставили такі умови: або ви навчаєте, йдете працювати в російську школу, або е, наступного разу ми вже його не повернемо.
Тоді Іван Вікторович твердо вирішив – потрібно виїжджати, бо зраджувати своїм принципам вчитель не збирався.
У мене була така позиція, тобто я її і не змінював е, з двадцять четвертого лютого, лише викладання в українській школі, е, лише викладання за українськими програмами.
Як відважному вчителю з сім'єю вдалося виїхати з окупованої Херсонщини? Чи планує далі навчати дітей? І чи підтримує зв'язок зі своїми колегами на Херсонщині? Про це вже за мить Іван Вікторович розкаже у студії «Сніданку».
Зустрічайте угу. пана Івана Верещака, вчитель інформатики, астрономії. Будь ласка, заходьте, пане Іване, людина з унікальною історією, як і мільйони українців, але нині ось знов зустріч, да.
Вітаємо вас. Вітаємо.
Тимур і Людмила та Global Teacher Prize Ukraine. А нині говоримо про ваш порятунок, але
Так.
Нагадуємо ще раз, до десятки кращих вчителів потрапив у двадцятому році на премію вчителів.
так, пане Іване, ми от тільки що зговорилися, намагалися уявити, побути на вашому місці, хоча б подумки, да?
М.
Але ми ніколи не зрозуміємо, навіть важко уявити, як би ти себе повів в цій ситуації з ворогом, з росіянами, з, а, зі зброєю, де ти будь-якої миті міг опинитися неживим, фактично.
Поки не проживеш це, так.
Але ви не здалися. Як вам вдалося, от, ви освіт... переосмислюєте, зараз аналізуєте цю всю історію, яка поки що не закінчилася, бо ваші батьки ще там залишаються. Як вам вдалося вижити?
Е, ну, взагалі, це як ото герой якогось фільму. І е, до сих пір я ще не, не відійшов від, від цього, цього, цього шоку, цього трилера, цього фільму жахів. Хоча, знову-таки, весь час намагався сприймати це через таку, чи через гумор, через все. Е, але ж, я говорю, скільки вже півмісяця ми на, на вільній території, але
Є... Як вам вдалося вирватися? От той момент, коли прийшов, коли тоді сина забрали, сказали, що іншого разу вже не відпустимо. Як ви змогли вирватися?
сіли на велосипеди і поїхали. Ну, так, тобто це було спонтанно, хоча подумки готов, готувався до цього ну, майже півтора місяця, дивився, як можна виїхати, як інші люди виїжджають. Але все так, раз, знайшли перевізника, сіли, знайшли кошти і поїхали.
І ви проїхали двадцять шість постів. Це ж двадцять шість постів цих, це ж тероризм психологічний, фільтрація, да, приниження.
Всюди допити, всюди приниження.
Оце, оці етапи, пам'ятаєте?
Важко, так? Да?
триста кілометрів, двадцять шість постів, і чим, чим, чим ближче от до, до Василівки, тим більше от, от, оцього, оцього тиску, особливо при в'їзді в Мелітополь, нам, нам, ми натрапили на бурятів, не знаю кого, витисли все, хвилин, мабуть, тридцять, це вони нас витискали, а чому ви їдете, а вас не пропустять, і ми вас не пропустимо, а ми зараз вас повеземо.
Угу. Угу. Угу.
Тобто було таке, а на виїзді з Мелітополя, ну, вже були ну, росіяни, ну, от, от така фраза в нього, що тікайте, з таким.
Угу.
На одному пості, не їдьте, вас там розбомблять. Бачите, нас бомбили, і вас розбомблять, і от ми, ми за вас хвилюємося, не їдьте туди. От, тобто, от, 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 от такі ось, і на кожному пості оце по, по-різному вони підходять, і, але ж все-таки проїхали.
Угу.
Проїхали, чека...
Цей момент пам'ятаєте, як вже все, фух, видихли, і що ці е, терористи позаду вже?
Вирвалися, так.
Та, а ми ще, ще чекали, що ми будемо ще стояти під Василівкою п'ять-шість діб, тому що вони теж не пропускають.
Угу.
Вони отак, як ото маленькими струмочками пропустили там десять-двадцять машин, а, а ми приїхали вісімсот двадцять. І нам просто повезло, що наш перевізник, він якось нас в першу колону домовився, і ми за дві години ми в Запоріжжі, і коли перший раз на першому блокпості побачили прапор і почули «Слава Україні!», Це, це, це було щось таке неймовірне, це не зрозуміти після отих.
Орків, да.
Да.
От у вас є зв'язок з тимчасово окупованим Херсоном, там, з тими колегами? Як у них зараз, наскільки налагоджений цей навчальний процес, скільки вчителів погодились працювати, і чому саме, на яких основах там відбудеться зараз навчання, і чи відбудеться?
Ну, фактично, зв'язок лише через інтернет, і то фактично більшість месенджерів відключено, Google відключений, тобто більшість ресурсів, навіть в Росії, можливо, стільки ресурсів не відключено, як на Херсонщині і, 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 і Запорізькій області.
Угу.
Тобто кожен день це такий квест знайти ві пі ен-сервіс, щоб можна було туди потрапити і щоб щось, щось зробити. Але ж потрапляємо, спілкуємося.
Угу.
Що сказати про вчителів? Відсотків п'ять-сім
Угу.
погодилися, на жаль, співпрацювати.
Угу.
А ви з ними говорили, ну, що їх спонукало?
Ага,
Чому так?
Чому?
ага.
Ну, декого, от, от одного вчителя, я хочу закрити кредити на автомобіль і все інше.
Угу.
І інші, ну це теж наші діти, їх треба навчати, вони ж залишаються.
Угу.
Хоча можна навчати, от ми вже Поступово організовуємо це, це, цей процес, не буду казати як, тому що з тої сторони теж можуть слухати, але організовуємо навчання і, можливо, ми в вересень поки що будемо отак в такому в секретних чатах працювати з дітьми, які виїхали на підконтрольну, які знаходяться на окупованій території, їх тримати.
Угу. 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 Угу.
Тобто вирішили на Херсонщині трішки змістити навчальний процес на жовтень. Все ж таки ми маємо надію на Зе Се У, і що, ну, що,
Угу.
Де окупують?
да, де окупують, і уже,
Так.
Не треба буде нічого міняти, да?
да, ну, і вже ми з жовтня почнемо вже більш офіційно, да, повноцінно працювати.
Повноцінне навчання. А скільки дітей там лишилося?
Да, бо ви кажете, у вчителів п'ять-сім відсотків лишилося, да, в дітей скільки лишилося?
Ну, навіть не лишилося п'ять-сім, це ті, хто,
Пристали.
Які змушені були,
да, ті, хто пристали на, на цю
Угу.
так. Угу.
пропозицію, ну, навіть не змушені, вони дійсно пристали за, за, за власною волею.
Угу. Угу.
Дітей, ну, дітей залишилося, ну, сказати, що більше, більше половини. Хоча цей процес іде, і за ці десять-п'ятнадцять днів, можливо, і більше виїхали.
А діти, а діти йдуть, батьки відправляють дітей зараз в цю школу за новими правилами? Чи як також спілкуються військові з батьками, змушуючи їх іти? Чи от які там важелі впливу є?
Ну, знову таки, частина, менша частина, вони їм, що
Угу.
Нормально, да?
російська школа, що українська школа.
Ага, ага. Угу.
От зараз вони ввімкнули такий важіль, ми, ми дамо кошти, ну, щоб дитину підготовити до школи, а ви от ідіть до нашої школи.
Угу.
І теж деяка частина теж на це пристає, тобто іде.
Угу.
Ну, а дехто, можливо, боїться, що заберуть дитину, бо ми даємо вам два-три місяця, а потім заберемо, у нас є тут все інтернати, ми будемо, ми вас позбавимо батьківських прав, і буде дитина вчитися в інтернаті.
Угу.
Тобто отакі ось важелі.
Ой-ой-ой. А повертаючись, повертаючись до ваших рідних, з сином все ок зараз?
Так, да.
Він з вами тут?
Да, ми, ми, ми всі тут
Батьки?
спілкуємося.
Вони в Херсоні?
Да. Ну, в Чулаківці.
Угу, угу. А,
Зараз ви вже тут намітили, де працювати?
Е, е, ну, скажімо так, я поки що чекаю,
В Києві чи ні? Чи ви поки...
а,
чекаю, і, ну, але, знову таки, я без роботи не залишаюся, працюю в дистанційній школі.
та безумовно.
Угу.
Ми сьогодні будемо стартувати. Вчора провели таку віртуальну Лінійку першого вересня з дітьми. Тому фактично дружина допомагає деякі матеріали готувати. Тоб- Тобто ми без роботи не залишаємося. Е,
Дружина вчитель фізики.
Вчитель фізики.
А, пане Іване, а, для нас усіх одна мрія українців – це перемога. А, дякувати Зе Ес У і всі, хто на фронті, не на фронті, кожен виконує свою роботу заради перемоги. Ваше особисте, те, що ви хочете і мрієте зробити, коли вже перемога настане, що це може бути? Що це за історія? От таке особисте-особисте, те, що дозволить вам саме перемога.
Повернутися і, і, по- і, по- і, і, і показати е, дітям, що бачите, що Україна це найкраще, українська освіта найкраща, українські вчителі найкращі, і ви молодці, що ви не пристали на оті обіця... цяцянки-обіцянки.
Да, за...
Хай так і буде. Ви плануєте жо...
Зазначити на цьому важливо. М?
ну, щоб хоч мрієте про те, що в жовтні пове...
Мріємо.
почнете вже такий повноцінний освітній процес. І ми дуже сподіваємося, тримаємо пальці, схрещуємо тихенько, тихенько, подумки собі мріємо про те, щоб деокупували нарешті Херсон, ну і не лише його, звичайно, і щоб змогли діти повернутися до навчання. Вам дякую, дякуємо дуже.
Клас, дякуємо. Іван Верещака, вчитель інформатики, астрономії, один з десяти найкращих вчителів України дві тисячі двадцятого року.
Спасибі. Супер. Людина великої сили. Обіймаємо вас і до нових зустрічей, друзі. Ну а прямо по курсу у нас тренди Тіктока. І ці тренди ми покажемо в контексті Дня знань і навчання. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.